Всім привіт! Ви на каналі RomaTV. Сьогодні я вам покажу музей ілюзії. Переходимо далі. На цій ілюзії ви побачите дві стінки посередині. І такі будуть дві картини. І вони будуть рухатися з вами вліво-вправо. В тому суть ілюзії. В цій ілюзії жовта буде більша, а біла менша. Але ми переставимо то наоборот. І тепер біла більша, а жовта менша. На цій ілюзії ми бачимо дерево з візерунками. Ну, типу, нічого такого незвичайного. Але якщо ми подивимося в дзеркало, то ми бачимо слона і людину. Капець. Цей візерунок є дуже дивний. Ми тут бачимо попугая, а тут рибу. Це дуже дивно. Ілюзії ми бачимо просту вазу, ніби нічого такого, а тінь в неї як дві людини. Клас, такого я ще ніколи не бачив. Просто щось зробили з дерева, а тіні виглядає як реальні візерунки. То дивно. В цю кімнату хтось хоча б один раз за життя мусить зайти. То та кімната така красива, мені навіть про неї нема що говорити. Тут все таке красиве, дзеркало безкінечне є. І дивіться, просто, реально, безкінечне дзеркало. І я вам говорю, ви мусите хоча б раз за життя зайти в музей ілюзії і подивитися. Тут ми бачимо тупо безкінечний тунель. Не знати що, коротше. А тут просто безкінечний портал. У мене слів нема. Я не знаю, я тоді, коли ти там запхав голову, я чуть не впав в обморок. На червоній стороні ми бачимо вівцю, а на синій вовка. Тут дошка є рівна. І дивіться, перша залізячка скочується в одну сторону, а друга я вам зараз покажу. А друга скочується в другу. Якби тут є простий отвір в склі. І маємо палку. І зараз та палка просто візьме і пролетить. Вот. Вона просто бере і пролітає. Я не знаю, як це робиться. Скажіть мені, бо я нічого тут не розумію. Дивіться, вона бере і пролітає. Ці три картинки, будь ласка, подивіться без коментарів. Тут теж коментувати не буду. Дякую за перегляд. Всім па-па!